В продажу у нас Volvo S60. Це у нас автомобіль 2016 року випуску, по Америці він 2017, приїхав з механічними пошкодженнями по двигуну, були задири в циліндрах та був момент по правій задній дверці, по кромочці нижній. Фарбовані у нас тільки два елементи, це дві праві двері. По автомобілю по двигуну повністю стоїть новий двигун з пробігом 2000 км. Готовий повністю до ендоскопії, повністю до діагностики. Автомобіль в ідеальному стані по мотору, масла не їсть, працює ідеально. По резині у нас 24-го року гума, лінзована оптика, автомобіль в сірому кольорі, в гарній комплектації. Всі електросклопідйомники, датчики світла дощу. Також у нас пам'ять сидінь на три режими, світлий салон, круїз-контроль присутній, підігріви сидінь також у нас є. Звичайна автоматична коробка передач, присутній люк, світла стеля. По ходовій жодних стуків, нарікань немає. Знаходиться вона в Києві на вулиці Сумська, 2. Телефонуйте, домовляйтесь за огляд, тестуйте і купуйте.